Доброго дня! Дорогі друзі, підписники мого каналу, всі, хто завітав до мене сьогодні, цього липневого дня, сьомого липня. Я рада вас вітати в своєму саду. У нас сьогодні дуже спекотно. І я зараз поливаю свій садочок, бо дуже жарко, дуже жарко. Ніби й дощі проходять, а земля суха. Ну от, хочу зробити швиденьку екскурсію по моєму саду липневому і показати, що квітує. Я вам уже показувала свої лілейники. Ось вони такі чарівні, продовжують квітувати. Один із них красунчик. І далі вони дуже швидко відцвітають, і от е, яскраво-жовтого я вам якраз не, не встигаю показати. Ось він тільки розкривається тут, а там уже закрився. Ну, в общем, треба якось підловити його, щоб вже ж показати. Швидко квітка відцвітає. Ну і продовжують квітувати троянди, продовжують квітувати ромашки, ромашки дівочі. І сад набуває таких от літніх забарвлень. Троянди потроху перецвітають, деякі тільки починають цвісти, гортензії вступають в свою роль літню. Ось, наприклад, Брайт притулилася до Домініки. Дивуюся красі оцій Домініки. І ось вона поряд із мадам Фігаро, червоне і біле в даному випадку. Мадам Фігаро, вона трошечки така розувата, ну, але ж на сонці вони завжди вигорають. І ось так гарно гармоніює між ними, цими кольорами є контраст. Ну і ромашка <clears throat> дівоча теж гарно виглядає тут. Це все створює такий от садовий букет. Ностальжі квітує. Ну, сонечко зараз велике, <clears throat> то буде відсвічувати. Гортензії. Дуже поволі гортензії набирають бутони, але набирають. І це вже радує. Після такої весни, важкої для них, вони молодці в мене. Ну і ось потроху всі починають квітувати. Я хочу вас підвести до цього яскравого куточка мого саду. Я у Флоріум е, два роки назад замовила Лілії, набір лілій. І ось в цьому наборі у мене така збір-дружина появилася. Мені вона подобається, ця збір-дружина. Подивіться, як вона яскраво виглядає. Ось так. Дуже яскравий куточок в мене вийшов. Сама не очікувала такого. Але дуже і дуже виглядає воно колоритно. Ось іще біла розквітне лілія, вона на підході, і тоді буде вже повний букет. Жовте, оранжева, отака от е, якась вона е, бордова в теракотовий більше переходить, і рожева. Все це докупи і виходить така красота. Ну, продовжує ще квітувати клематіс. Він ще з початку травня у мене квітує, але вже потроху відцвітає. Ось розкрилась теракотта. Купила її давним-давно, цю троянду. Хто не знає, який теракотовий колір, так от він. Оце от троянда називається теракота, чайно-гібридна. І вона у мене перетерпіла пересадок багато, і тут їй теж не дуже добре, тому що тут її густо дуже всього посаджено. Але вже нехай вибачає, зацвіла. Артур Кінг квітує. І ще ось починає лілія якась цвісти, не можу зараз вам пригадати, який тут буде колір. От, теж замовляла у Флоріум. Ну і набирає своїх кістей, своїх бутонів Лаймлайт. Дуже висока в цьому році ця гортензія, а мене це радує. Люблю такі гортензії високі. Поливаю, шумить вода, бо на дворі дуже спекотно. Дорогі друзі, як чудово виглядає лаванда влітку. Це незамінний кущик, один чи цілий рядочок в садочку. І для такого голубого кольору, і для аромату, і взагалі для душі. Лаванда, вона і корисна, можна зробити букетик чи подушечку з квітів лаванди і положити десь під подушку. Це буде укріплювати сон ваш, поліпшувати, хто погано спить.
Ну і в шафу можна положити букетик. Міль не любить такого запаху. Ну і взагалі красиво це все. Можна засушити букетик, хто любить сушені квіти. Ну, а ось ще одна у мене, бачите, лілія намічається. Це теж у флоріум замовляла. Побачу, яка вона буде. І гортензія тут. Ну, гортензія точно знаю, яка. Це Ваніла Фрайзі. Ну і квітують троянди, морська піна, Сіфейм, Зефері квітує. Продовжує ще квітувати, дорогі друзі. Еден Роуз, гляньте, ще в неї розпускаються отакі букети. І нові вже наростають гілочки. Сад квітує, радує, милує око, заспокоює душу. Дорогі друзі, я думаю, нелегкий час для всіх нас з вами. І тому не завадить кожному переключитись на щось. Ну, хоч трошки переключитись. Тому я хочу своїм відео поліпшити ваш психологічний настрій, якщо в мене це вийде. Тож, дорогі друзі, бажаю вам всім здоров'я, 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 перш за все, спокою в душі, радості в житті, ну і мирного неба над головою. Дорогі друзі, нехай у вашому серці розквітнуть троянди, хай буде все добре в житті вашому. Ну, а зараз давайте пройдемо на лавандову доріжку. І от коли я йду на лавандову доріжку, цією потаємною доріжкою своєю, ось бачите, тут пелюсток скільки, я підходжу до своєї улюблениці Глайнборн. Це троянда англійська питомника Харкнес, одного з старіших розплідників Англії. Дорогі друзі, чарівна троянда. Хто любить англійські троянди, замовте собі в сад. Це краса неймовірна, і вона досить стійко стоїть на жарі. Я дивлюся, от на валіс, подивіться, як вона швидко на жарі відцвітає. А Глайнборн, вона така умнічка. Вона така умнічка, що сказати, що сказати, просто розумничка. Ну і далі пройдемо на лавандову доріжку, подивимося, що тут квітує. На лавандовій доріжці починають квітувати вже й флокси. І троянди квітують, і лаванда в повну силу зараз. І ось починається моя лавандова доріжка із кущів троянд. Це Cherry Girl.
А біля неї отака насичена, дуже насичена, ну, темно-фуксієва, в пурпурний більше відтінок флокс. Отакий от красивий флокс. Продовжують квітувати ті лілії, які розцвіли раніше, рожеві. Гудуть бджоли, їх тут мільйон. <laughs> Ну і малина з цієї сторони ще мене чекає. Там вже вибрала, це ж тільки закінчила вибирати. А тут ще не достала. Ну тут не дуже зручно через флокси. Отак пахне. Можливо, колись у нас будуть такі гаджети, які будуть давати можливість передавати оці аромати, які я зараз вдихаю в своєму саду. Ось прекрасно лілія виглядає із жемчужницею. А тут у нас продовжує квітувати красуня Дарсі Басл. Це теж англійська троянда англійської селекції. Ну і далі у нас лаванда, лілії. Оці лілії, вони різні у мене були, і багато досить було, але стало дуже <laughs> незначна кількість. Мабуть, я думаю, їх поїли оці личинки хрущів. Ну, ось така от більш темна лілія, потім отака от світла лілія. І світлі, я дивлюся, вони більш виносливі. Отакі от вони залишилися в більшій кількості. Гудуть бджоли. І далі ось, подивіться, яка краса квітує поряд. Це гантершпас. Гантершпас. Це троянда хамелеон. Вона змінює свою окраску. Подивіться, вона тут уже яка. А коли розпускається, вона он яка. Я своїм капелюшком притіняю зараз. Бачите, її колір який красивий, насичений, бо вона висвітлюється на сонці. Ну, а зараз же ж скоро дванадцять годин, дуже сонце пече. І ось я підійшла до красуні, яка називається Пульман Орієнт Експрес. От така красуня вона наша.
І лілії мої такі веснущаті лілії, красуні, і флокси, і лілії, і лаванда. Все квітує, дорогі друзі. Давайте пройдемо далі в садочок. Давайте пройдемо, подивимося, що в мене ще сьогодні квітує. Квітує лаванда і тут. А ось ґрунтопокривна троянда. Подивіться, яка вона чарівна. Ось так покриває схил погріба. Жовта лілія розквітла. На валі спід... спеклась фактично на сонці. А тут Паоло Пейроні Джендір'єрі. Ось такий чудовий, жовтий, красивий букетик створив з тієї сторони. Ньюдаун ще цвіте, вже трохи обсипалася. Грандаморе. А це живцьована без імені. Шарлота моя красуня, любимиця, красавиця, люблю тебе дуже. Ну і фольклор. Сіяє просто фольклор. Пройдемо тут, подивимося, що тут. А тут широколиста гортензія полита і вже хоче води. Подивіться, вже потроху починає підв'ядати на сонці. Да, гортензії дуже страждають на такому великому сонці. Роуд Капшен, німецької селекції троянда, ромашки. І ось, дорогі друзі, квітує Double Delight. Double Delight просто чарівна. Вона так пахне. Це такий аромат. Це американської селекції троянда чайна гібридна.
Ай, який же запах зараз стоїть. Ось одна і он друга там квітує. А юбілей принца Монако теж має квіти, але він поки ще нахилився, он там далі не хочу туди заходити далеко. І тут нарощує нові гілочки. Ну, а що вгорі в нашому? Подивимося. Потроху ж відквітають уже, значить, Сімпаті продовжує, як ви бачите, он в небі, подивіться, скільки червоних суцвіть. Ільза Крун Суперіор трохи відцвіла, трохи вона є із суцвіттями своїми. Ну, ось подивіться, яка краса. Це гора, просто сніжна гора. Це Аляска квітує. Подивіться на цю красу. Дорогі друзі, це в мене не троянда, це в мене просто, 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 просто чарівність суцільна. Подивіться, скільки тут квітів. І це ж я її ще як обрізала, я її дуже сильно обрізала весною, бо вона б розкинулася ж туди до воріт. Вона б закрила в мене і інші троянди, там поряд Б'єнвеню з нею квітує. Ну, отак от. Сажайте в саду таку красу. Це Аляска. Продовжує квітувати, дорогі друзі, лагуна. Як же довго квітує, ось гляньте, які тут кисті цієї квітки спускаються до нас. І аромат неймовірно приємний. А тут розквітла бельканто. Бельканто має дуже насичений бордовий колір. Вона така сочна, як це сказати, соковита, соковита в своєму кольорі. Ой, це щось. Гляньте, скільки тут цих квітів. Інес чекає обрізки. Ну і в садочку далі. Все іде своєю чергою. І навіть бабусин клематіс, який в мене капризує, скільки він є, розквіт. Подивіться. Ну, вже каже, ладно, поцвіту тобі. Подивись на мене. Чого ти сердишся? Ну, я ж тебе забрала, там же ж ніхто не живе. Квітував би тут у мене. Так ні. Отак от він у мене себе поводить. Ну що ж, баби Насті було краще. Я розумію. Ну що ж ти зробиш? Життя є, не стоїть на місці. Дорогі друзі, от ми йдемо в нашу зону патіо. Дивіться, як тут уже виноград все заплів, тут обрізані троянди.
Але цей процес нескінченний. Щось відцвіло, треба знову обрізати, і так все время. Ну і ось тут весь час дивлюсь на свої хости, любуюсь ними, які вони лопаті великі зробилися. Продовжує Еден Руїнс квітувати, гляньте на цю красу. Ну, а Шнеє Вальцер уже відцвів. Хоча є нові бутони, які збираються квітувати. Дорогі друзі, як вас не підвести до своєї улюблениці красуні Анабель, деревоподібної гортензії Анабель. Це суцільна стіна, яка закриває сусідський паркан. А тут іще і етюд квітує. Внизу розкинулися хости, затінок і прохолода. Співають пташки. Літо. Довгожданне літо. Ну, ось ми зайшли в зону відпочинку нашого. І тут у мене квітують бругмансії. Оцей кущ, він відцвітає вже, бачите, він уже скидав свої квіти, залишилося тільки дві штуки, але натомість починають квітувати бругмансії ось сусідні. Подивіться, повикидали носики ось такі от. І тут скільки буде цвіту? Ну, буквально, може сьогодні ввечері, може завтра вранці. Вони дуже поволі розпускають свій бутончик. Дорогі друзі, на цьому я закінчу свою прогулянку. Намагалася зробити її короткою, але, як завжди, у мене не виходить. Сусід включив пилку, тому швиденько хочу вам подякувати за те, що ви в мене є. Хочу запросити вас знову в свій сад на наступні прогулянки. Приходьте. І побажаю вам ще раз мирного неба над головою. Побажаю вам здоров'я, радості в житті. Бережіть себе. Бо ми – це Україна. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Поставте неодмінно лайк. Ну і заходьте на мій канал. Дуже вам буду рада.